25.03.2019. Сієм ячмінь. В процесі, поки настроїли цю сівалку. Ой, хай йому грець, скажімо так. Проблема була в тому, що налипає на диски. Ячмінь сієм, бо дуже вологий ґрунт. Вон, якщо видно, поставили ми чистики біля сошників, щоб стирали грязюку, те, що налипа. Тяне трактор сьомою передачею легко. Сієм по навігатору, без маркеров. Навігатор держить точність висіву сіялку капітально. Ну, от бачите. Коротше, хто сумнівався, чи тяне трактор, тяне. Тягне без проблем. Вообще без проблем. Гідравлікою придавлюємо на всю. Глибина посіву 2 см. Це попитка номер 3. Двічі виїжджали і нічого у нас не вийшло із-за того, що земля прилипала до сошника. І цією землею забивало сім'єпровод, там де від кіля зерно випадає. А так, в принципі, сіялка хороша. Сою будемо сіяти, я думаю, ґрунт зверху буде не такий вологий. Ось раз на гідравліки. Не нравиться ще те, що десь примерно з метр півтора приблизно. Піднімає сіялку батько і тоді ще випадає за сіялкою зерно. Воно то не видно. Видите, бачите, тяне без проблем.
Не знаю, чи буде видно. Як чистики обчищаю. Бачите, біля сошників. Сегмент і кусок шинки.